Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена. Сьогодні хочу розглянути питання про Кримський міст. Яка його буде доля в найближчий час, так як почався контрнаступ З С У. І все ж таки давайте подивимося. Потім буде видно, як кажуть, що нам скаже Таро стосовно цього. Тому що вже в колективному несвідомому є це все, вся ця інформація, тому давайте подивимося, що покаже нам Таро. Від вас дуже прошу лайки, тобто пальчики вгору. Це дозволить найбільшій кількості людей передивитися відео. Тому, будь ласка, ви допоможете просуванню цього відео. Також підписуйтесь на мій канал, якщо ви цього ще не зробили. І вдячна вам буду за ваші вподобайки, за ваші лайки. Так, ну що, Кримський міст. Так, Кримський міст. Покажіть, яка доля, яка доля цього моста, той, що йде на Росію, да, через Керченський пролив. Покажіть долю Кримського мосту в найближчий час. Доля Кримського мосту. Покажіть, яка доля, що очікує на Кримський міст. Провисне як-то він. Е, знаєте, як було так, а став отак. З ним буде те, що було, ну, як кажуть, знаєте, ситуація дежавю. Ось з ним події будуть повторюватися. А з ним таке уже, такий стан у нього вже був. Що це за стан повішений? Це кріпацтво нам говорить про неможливість, неможливість рухатися по, по ньому. Тобто це як залежність. Тобто він буде не в справному стані, він буде от залежен, залежний від цього стану. Тут стан не дуже, як кажуть, цікавий. Да? Так, що тут говорить повішений? Буде нанесений, можливо, удар по ньому. Ну, можливо, буде прийнято рішення. Ем, швидкість – це рух. Тобто тут буде щось гостре полетить. Щось гостре полетить. І що з ним буде? І що з тим мостом буде?
Традиційно будуть його очікувати на нього якісь кошти. <clears throat> По ньому, можливо, не можна буде рухатися, і йому прийде кінець. Бачите, йде завершення. Тобто він повністю зруйнований, можна так ще сказати. Тому що це десятка мечів говорить про повністю, ну, бачите, тобто він неможливо йому, по ньому ні движення ніяке, ні рух. Е, все. Ціль поражена. Ціль поражена. Ну, святкування будуть, можливо, щось будуть вирішувати, якась доля його буде вирішуватися, але страху там наведуть. Да? Е, так, це я вже так роз, розкладаю. Зараз ще прийдуть інсайти, тобто те, що... Так, ну, задоволення, тобто процес такий, який, можливо, він продуманий, цей процес, він спрямований, він таємний, цей процес, що відбудеться з ним. Тобто це буде, знаєте, дуже неочікувано. Ну, давайте так, наводящі питання тепер. Якщо з ним, ну, по ньому будуть лупити, да, чи попадуть в ціль, чи буде він непридатний для пересування. Чи буде він непридатний для пересування найближчим часом? Чи буде він непридатний для пересування, цей міст найближчим часом? Так, це обмеженість. Обмеженість, кріпацтво, він, тобто, як заложник. Як заложник. Тобто, йде по ньому е, інформація. Тобто, бачите, тобто, тут як ідуть накази де військових, і вони роблять своє діло. Бачите, е, туз жезлів говорить про те, що завдається певної якоїсь дії, початок якоїсь дії. Туз жезлів – це вогняна масть, це таке, що руйнівне. Швидко, прямо так, знаєте, на нього налетять. Паж жезлів говорить про те, що, ну, буде якась надія, що, знаєте, щось з ним можна буде зробити, але, ну, от поки на час він буде неможливо рухатися будуть. По ньому неможливо. Бачите, якось будуть або в об'їзд їхати люди, або Або, або щось там можуть, знаєте, використовувати якусь іншу сторону, лінію їхати, чи будуть по ньому рухатися. Ну, от башня, тобто руйнування, він буде зруйнований. Колесо фортуни що говорить? Ну, але буде по ньому руйнація і буде така, знаєте, ну, ситуація, що його можна буде відновити. Його можна буде відновити, але якась частина його піде під воду або, як кажуть, вплав, да? І рухатись по ньому, ну, все ж таки, я думаю, не можна буде. Ні, це ілюзія. Тому, тому очікуємо, да? Що це дасть? Давайте так спитаю. Що дасть е, руйнація Кримського мосту, моста? Що дасть, давайте спитаємо, що дасть Збройним силам України, да? А, руйнація, які можливості відкриються Збройним силам України при е, руйнації цього мосту? Понастраювали там всякої фігні. Ну, кінець. Тобто кінець, це буде е, певний кінець, це буде певний от, е, закритий вихід, да, закритий, е, і от рухатися. Да, от початок кінця. Це буде можливість, от початок кінця, перемоги. Все ви бачите, да? Дивіться, це вже дасть кінець і початок руху до перемоги. Тобто він заблокує, да, всіх там. Всі оті зрадники, всі оті, все ж, хто там є, ото там останеться просто по правосуддю, їм прийде там торба. Очікує їм там, вирок їм там очікується. Руйнування. Ну, бачите, це руйнування, воно нам на користь. Ну, звісно, ми це всі знаємо. І стабільність. До стабільності, до приємних новин. Але неприємних, можливо, деяк. До тупіка, бачите, але ось одним людям, російським путлерам, буде там просто блок. Нема ніякої можливості працювати, нічого там робити. Обнулення буде для них. Так, тому таким був прогноз, тому чекаємо, чекаємо, і я вважаю, що це буде вже прямо відчувається вже в атмосфері. Це все відчувається.
Ще хотіла, давайте на іншій колоді. Просто хочу я, де моя колода ще інша. Просто хочу, поки в нас ще не дуже багато відео записала. Так, давайте спитаємо, яка доля Кримського мосту в найближчий час? Покажіть, яка доля Кримського мосту в найближчий час. Хочу випробувати іншу колоду. Яка доля Кримського мосту в найближчий час? Що з ним станеться? Що з ним може трапитися? Так, що з ним може трапитися? Яка доля Кримського мосту в найближчий час? Початок, страх, рух, ресурси, тобто буде страшно по ньому рухатися, і втрати будуть, бачите, втрати. Через це будуть втрати, активність, дуже переживання великі, активний якийсь наступ і кінець йому все ж таки буде. Все ж таки йому кінець буде. Бачите, військовий, тобто війною, тобто йому, його по ньому, йому зроблять кінець. Обнулення буде, все. Буде обнулення. По ньому можна буде їздити. Він буде придатний для пересування. Він буде після ударів, да, чи після руйнування, чи він буде придатний для пересування ним? Ні. Ви бачите самі? Ні. Обмеження. Все. Тобто активно по ньому рухатися не можна буде. Ну, все те, що й хотіла доказати. Тобто удари будуть конкретні. Ну, віримо Збройним силам України. Крим – це Україна, і понастраювали там всякої фігні, яку треба руйнувати. Тому що Україна вправі робити зі своєю територією все те, що їй необхідно. І нечисть всю цю будемо гнати зі своєї землі. Тому віримо Збройним силам України, віримо, тримаємо кулачки, молимося за наших. Тому все буде добре, все буде Україна. На все добре.